Того ж дня відзначили урочисто сімнадцяті роковини від дня прийняття Конституції і в інших районах області. З розмахом і з усвідомленням всієї відповідальності за долю пройшло велелюдне свято у Надвірній.
двадцять восьмого червня – це важлива дата для кожного жителя нашої країни. Конституція увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії. Саме на її фундаментальних засадах ґрунтується сьогодення. Прийняття даного документа в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ознаменувалося початком становлення і розвитку нової демократичної незалежної країни. В Надвірній урочистості розпочались з покладанням квітів до пам'ятника Тараса Шевченка. Керівництво району привітало надвірнянців з державним святом. Голова райдержадміністрації Юрій Касьянчук у своєму вітальному слові зазначив про євроінтеграційний курс України.
Вибрала наша держава вектор європейський, вектор європейської інтеграції. І сподіваюся, що в листопаді місяці між Україною і Європейським Союзом буде підписаний, підписана угода про асоціацію України з Європейським Союзом. Сподіваємося, надіємося і віримо у світле майбутнє нашої країни, кожного із вас, кожного із нас, громадянина, у світле майбутнє наших дітей. Зичу кожному із вас добра, миру, злагоди, процвітання, мирного неба, безумовно, розуміння і терпіння, що шлях до високих стандартів і до повної незалежності як енергетичної, як і політичної, як і територіальної, ще довгий і тернистий. Але я вірю, що ми його пройдемо з честю.
Українська Конституція є одним з кращих законодавчих документів. Українці мають права та обов'язки, що гарантує основний законодавчий акт.
За висновками аналітиків, спеціалістів, Українська Конституція є одна з найкращих в світі. Вона увібрала в себе ті традиції ще від Конституції першої української Пилипа Орлика, від, взяла досвід європейських країн і практично вона є, ще раз повторю, одна з найкращих. Конституція найкраща, люди в нас найкращі, ми маємо унікальні землі, унікальні надра. Ми є як європейська країна, а живемо чомусь не по-європейськи. Звичайно, дуже багато є обов'язків у нас перед державою, але в нас є і права.
Також під час урочистостей до Дня Конституції керівництво району за заслуги перед Прикарпаттям медалями та грамотами нагородили учасників творчого звіту культури та переможців районного конкурсу проєктів. Після урочистостей відбувся святковий концерт за участю кращих колективів та вокалістів Надвірнянщини.